Друзі, привіт! Сьогодні знімаю відео вже другою камерою. У мене дві камери, екшн камера і та, що я завжди знімав відео. <laughs> Але та, що у мене екшн камера, я знімаю відео на рибалки, і вона трошки почала глючить, прийшлось взяти ще одну камеру. Ну, то таке. Сьогодні річ буде не про камеру, а знову про оранку. Попереднє відео я орав у себе вдома грядку однокорпусним саморобним плугом, а сьогодні буду орати грядку двохкорпусним плугом Віраксом 2x18, низька стійка. Зараз вам я його і покажу. Ось цей плуг. Хто дивиться перший раз, ось такий тракторець у мене YANMAR KE 3, 13 кінських сил. Ось такий маленький малюк, як можна сказати, міні-міні трактор Made in Japan. Тракторець 91-го року. Поки що рік він у мене пішов другий рік, поки що зовсім-зовсім ніяких проблем з ним не було. Абсолютно ніяких. Не крутив нічого, жодного гвинтика, жодного болтика. Так що ось так. А плужок ось такий. Я його придбав майже рік назад. Спочатку ще до того, як зробив однокорпусний. Я вже говорив у попередніх відео, що той однокорпусний я зробив тільки ради того, що попалась мені сама підошва чи корпус старинного німецького плуга. Кінного. Ну, захотіло зробити, чи вийде, чи ні. Ну, зробив, вийшло. А це ось такий двохкорпусний плуг. Як би можна сказати, що він трошки виглядає великуватий для цього трактора. Ну, я не морав. Нормально він оре, все хорошо. Нічого я тут не переробляв, кроме ось опорного колеса. І то ще не доробив. Треба ще доробити буде чистялку. Тобто те колесо, що звідси, я поставив на однокорпусний. А сюди зробив ось таке, ось тут по такому принципу. Винт, ступиця із Peugeot Partner.
У мене я міняв, тут ще підшипники нормальні. Peugeot Partner. Тут ось очки вирізав диск, виточили цапфу. Оце ось очки обід із диск із Запорожця. Ось так обрізав, приварив і зверху ось лист желіза. І вийшло ось таке досить непогане колесо. Ну, ходе то й ходе. Регулюється. Тут ось попустив, щоб не бовталось воно туди-сюди. Зробив потрібну глибину і вперед. Ну, а так, цей плуг досить непоганий. Метал такий добрий у ньому, кріпкий, важкенький плуг. Регулювання чимало. Як регулювання ось можна робити як вліво-вправо, щоб ближче вправо, ближче вліво, щоб не навіскою крутити. Ну і ось тут ось, щоб було рівно паралельно трактору ішов плуг рівно, ось теж є регулювання. Бачите, ось оцим ексцентриком крутите отак. Ну, а так усе звичайно. Нагадаю, це низька стійка, тому що на такий тракторець висока стійка не йде. Так, далі. Ось я сьогодні пробував, почав вірніше, щоб порівняти, спробував, чи буде тут орати цей двохкорпусний плуг, чи не буде. Це ось однокорпусним я тут трошки поорав, почав із середини на края, щоб так, якби буде нормально, я думаю. Ну, тут була, в попередньому відео я говорив про ту грядку, що є відео, трошки я вас обдурив, нема відео, відео є, як я оту точки фрезерував люцерку. Тут у мене була люцерка. Я її фрезернув трошки поверху коріння. Ось, бачите, тут ось щось трошки пропустив. А так ось очки фрезернув. Це кукурузиння налетіло із сусідської грядки. В общем так, пробуємо. Пробуємо, що воно зараз покаже цей плуг. Не чистив я його нічого. Ось як він стояв із весни у мене під навісом, так і стоїть. Практично нічого не поржавіло. Нормально. Так що зараз будемо випробувати. Так що вперед.
Трошки глибокувато, важкувато гребеться. Ну, потрошку, мов, оре. Так ось. Трохи важкувато йому. Ну, зараз попробую підмілити. Бачите, ось. Ну, глибина то нормальна. Ну, спробую підмілити зараз. Тому що колесо тут я фрезерував, колесо трошки глибше опорне провалюється, і тому так виходить. Ну добре, поїхали далі. Так, друзі, проводимо регулювання. Якби плуг отак стояв, дуже хвіст завернутий сюди, щоб його вирівняти у цьому плугу. Є ось тут два таких болти, ось один і оночки другий. І потім оцим ось очки болтом ось Ось оцим ось. Крутим, коли ви крутите ось сюди, тобто його закручуєте, то хвіст іде на вас, якщо ви стоїте. Якщо відкручуєте, навпаки, туди. Ну, треба дивитися, щоб не помилитися. Ну, я ось максимально одвів, бо орав, став, подивився, а він не туди трохи стоїть. Ну, зараз попробую зараз ще в цьому положенні, як воно. Так, ну добре, зараз позажимаю все і пробуємо далі, бо вже скоро темніть буде. А в мене ще орать, дивіться, скільки <laughs> багато. Ну, а тепер аби трошки й глибше, щось мов мілкувато легко йде.
Ой. Ну, ось, друзі, отак. Залишилося доорати трохи. Уже на вулиці темніє, все рівно не вспіну. Там ще погратися, зараз я вам покажу кусочок. Тут та і <laughs> я знімаю на нову камеру перший раз, раптом щось не так, то вже завтра візьму стару, хоч покажу тоді кінець. <laughs> Хоч нормально, як я двохкорпусним орав. Ну, ось так, друзі, дивіться. <coughs> Глибоко, не глибоко, так само, як і тим. Я думаю, сантиметрів 18. Ось тут, бачите, фрезою перший раз ішов мільше. Ну, оце в цьому місці приходилося включати койде блокіровку. Бо тут, якби я тільки по вершку пробив, бачите, коріння тут повністю люцерки вивертає. Там трохи далі, трохи глибше профрезеровано, а тут пошти нічого. І тут таке, і ця трава, ну, лугова ось теж росла, старник такий був. Бачите, ось таке. То тут трошки йде важче. Ну, оце ось тут такий невеличкий кусочок, метрів 8-10 хай буде. Ну, а так, в принципі, то, бачите, і непогано. Зараз пішліть на другу сторону, я вам покажу. Плуг, звісно, стартує, якби так не дуже різко залазить. Ну, може, що земля тверда, тут ось теж вилазить, тут затоптано. Ну, завтра я ось отут дойду, тут разів 2-3 пройтися. Ну, тут трошки більше і ось оцей квадратик. І все. І потім краї поодорювати, і хай воно буде до весни. А весною тут щось, ну ось дивіться, бачите, ну, я не знаю, це глибоко, не глибоко. Ну ось вам Чесних 18 є, а може трошки й більше, не знаю. Ну, з мене хватить. Хватить оцієї глибини, йолки-палки. Так що, хто може скаже, бо писали у попередніх там відео, як я орав ще прошлий рік, що типа воно не оре, хіба це оранка, хіба це що таке. Ну, я вам скажу, хай я удвічі хуже виорів, чим там орать другий трактор. Ну, зато я виорав сам. Для себе нікого я не просив своїм трактором, от і все. Не знаю, я перший раз в житті цей рік обробляв землю сам. Все нормально, де лучше, де хуже получилося. Нічого, ми тут прокультивіруємо, можливо, фрезою пройдемо, буде видно. Так що якось ось так. Це тут грядочка. Жінка тут не живе. Каже, пахай, якщо хочеш. То була ж тут люцерка, поки було в мене багато свиней. І то вона тут, по-моєму, 3 чи 4 роки люцерка, то вже вона почала виводитися. То не знаю. Посію, може, навесні тут ячмінь або щось інше, не знаю. Після люцерки тут нормально буде. Усе, бур'яну менше буде. Ну і земля, можна сказати, віддихнувши. Так що, друзі, ось таке відео. Так ми ось працюємо. Оце в мене залишилося доорати цю грядку і ще з одної грядки десь з такої повбільшки. Ну тут 10 сотих. Я так шагами поміряв, трошки накинув приблизно. Мені воно 10, там 12, якби точності не треба. Скільки є, усе наше. Ну, не моє, ну пахаємо. <laughs> Якби скільки є, тільки й будемо пахати. Так що, якось так. Ага, ще ж не сказав. Грядка гарбузи треба звести, а потім я вже говорив, постягую культиватором гарбузиння, тому що забивався плуг. Тут, бачите, плуг не забивався зовсім. Ось оцей кусок, тут ось навіть видно. Ось той, що я орав, бачите, світліший вже вершок підсох. Це те, що однокорпусним, то не забивається, все, плуги працюють нормально. Так, перший корпус іде трохи на колесо. Він бере менше, ніж задній. Але якщо буде два корпуси брати, Так як положено, буде важкувато цьому тракторові. Це на легкий ґрунт і на піщаний, на такий, що легкий ґрунт, то він тоді йде чітко. А після такої і тим паче тут вже 3 чи 4 роки не оралося. І ще цьогорічна засуха. І, ну, правда, вершки я на десь 5, 6, 7 сантиметрів люцерку я зверху профрезерував. Ну, навіть де й не прифрезовано, все рівно він тягне. Ну, важко, але тягне. А там, де профрезеровано нормально, то капітально. Бачите, ось як. Ось такі трошки брили. Ось, о, бачите, містами тут. Тут навіть фреза пригала, то я її піднімав, щоб теж фрезу не насилувати, як би сказати. Бачите? А все рівно. А тут, он, бачите, все нормально. Я гадаю, все буде так, як треба. Якщо довго мучиться, що-небудь получиться. Ось так. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Говорю в кожному відео, що канал про все. Ось про трактор, про орання, про фрезерування, косіння. Роблю сам різне навісне, всякі безділушки, там зажими, то те, то все. І з сваркою, з болгаркою учуся працювати. Кой що виходить, кой що ні, ну, не святі горшки ліплять, научимося. Трошки до цього розпочинав канал як канал про свиней, але в цьому році, на жаль, болячка викосила все майже поголів'я моє свиней. Залишилась одна свиня і два кабанчика, я вже говорив. Ну то таке, нічого. <laughs> Життя воно як хвилясте. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. <laughs> Так що, аби внизу недовго. Якщо трошки вниз і пішли, щоб швидко піднятися. Ось так. Так не буває, щоб було рівно. Завжди йде криво. Ну що, щось я забалакався дуже. Так що, друзі, поки пишіть ще коментарі, всякі там поради. Можливо, хто я читаю всі коментарі, відповідаю на всі, прислухаюсь до ваших порад. Багато дуже корисних порад пишуть. Є такі, що взагалі далекі від цього. Я не дуже спеціаліст у цих ділах, а є, що пишуть там взагалі несенітниці. Ну, без цього ніяк. Так що все, пока. Слава Україні!